Так, вчора в черговий раз Російська Федерація здійснила терористичний акт по нашій території району, саме по місту Кривий Ріг. Балістична ракета «Іскандер», це те, що можна зараз повідомити. Спеціалісти проводять аналіз і скажуть більш детально, що за ракета, який тип. А це точно можна сказати, що це балістична ракета. В результаті влучання по готелю, на превеликий жаль, троє людей загинули відразу і щойно четверта людина померла в лікарні, це чоловік сорок три роки. І тобто у нас четверо загиблих і тридцять людей отримали поранення, з них чотирнадцять в тяжкому стані і більшість госпіталізована, знаходиться в лікарні. Лікарі роблять все можливе для того, щоб якнайшвидше вони одужали і врятувати життя. На місці події працюють всі служби, комунальні служби, Де Ес Ен Ес ще працює, рятувальна пошукова робота не завершена, розбори завалів продовжуються. І остаточно сказати, що там ми можемо тільки після завершення рятувально-пошукових робіт. На місці також відкриті штаби, які роздають всю необхідну допомогу для людей, які отримали пошкодження своїх будинків. Це ю ес бі, плівка. Орієнтовно більше п'ятнадцяти будинків зазнали пошкоджень, але зараз ще триває обхід поквартирний, подворовий обхід місцевої влади, і точну цифру пошкоджень буде сказано пізніше, коли завершиться обхід. Пошкоджено також ще будинок культури і більше двох десятків автівок, але цифру ми завершимо, коли буде повністю зроблено повністю обхід як поліції, так і місцевої влади. Орієнтовно дві-три години ще попередньо може бути тривати ця пошуково-рятувальна робота зі слів працівників Де Ес Ен Ес.
За тревогу, честно, не подскажу, ребенка спать ложили, как раз шарахнуло, поэтому метушились, э, абы побыстрее отсюда. Ну, это все. Ну, у нас окна на ту сторону выходит, благо, что более-менее, ну, чисто там жалюзи попадали, такое все. А так, ну, ну, естественно, пылюка, двери, ну, входные. Пришлось приподнимать, его просели. Так Бог миловал, слава богу.
Ну, якби.
Одна хата, одна біда.
В прошлый раз в октябре пронесло. На секунду вылетел в квартире все окна, кухня, вот это даже вот это с кухни на туалет, что окошко прямо с рамой вылетело.